Торгівля людьми – прихована загроза у часи війни та кризи. Війна та економічна криза залишають мільйони людей без дому та засобів для існування. Це ідеальний ґрунт для торгівців людьми, які полюють на тих, хто шукає безпеки. Як захистити себе та допомогти тим, хто вже потрапив у пастку? Торгівля людьми – це багатомільярдний бізнес, який торкається 24,9 мільйона людей у світі. Україна в умовах повномасштабної війни стала ще вразливішою. За даними Міжнародної організації з міграції, у 2023 році кількість випадків торгівлі людьми зросла на 60%. Це стосується кожного – жінок, дітей і навіть чоловіків, які шукають роботу чи притулок. Війна змусила мільйони українців шукати прихисток за межами країни. Без грошей та стабільності люди часто стають легкою здобиччю для шахраїв. Під виглядом допомоги чи роботи злочинці експлуатують тих, хто потрапив у відчай. Конкретні поради з безпеки для українців. Перевіряйте інформацію про роботу та житло, особливо за кордоном. Тримайте контакт з рідними та друзями, інформуйте їх про ваші плани. Не передавайте документи незнайомцям і не погоджуйтесь на незрозумілі умови. Використовуйте перевірені офіційні ресурси для працевлаштування та допомоги. Торгівля людьми часто починається з обіцянки гарної роботи або безпеки. Але якщо вас змушують працювати без офіційного договору, якщо у вас забирають документи, якщо вам обмежують свободу пересування, негайно звертайтеся до правоохоронців або до організацій, що допомагають жертвам торгівлі людьми. Не мовчіть, це може врятувати ваше життя.